Всім доброго ранку! З вами я, YANA_KIRICHENKO, і сьогодні я настроєна приготувати дуже смачний торт. Це буде начебто банальний медовик, але цей медовик не займе багато вашого часу, не потрібно буде розкатувати коржі, не потрібно буде витрачати свій дорогоцінний час на це все. Дівчата, готуємо медовик буквально за 10 хвилин. 10 хвилин займає підготовка, 20 хвилин випічка і аля намазуємо крем, і наш десерт готовий. Ну що ж, приєднуйтесь, готуйте зі мною. Буду вдячна за будь-який коментар, за ваш лайк. Приєднуйтесь, підписуйтесь на мій канал, і я обов'язково вам розкажу те, що знаю. Буду рада, якщо хтось напише мені будь-який коментар, де будуть ваші зауваження, ваші доповнення. А здорова критика – це завжди круто. Готуємо медовик. Беремо 2 яйця, розбиваємо. Та взбиваємо зі стаканом цукру. Додаємо ванілін, вершкове масло, цукор, маргарин та яйця добре розтираємо. В цю суміш додаємо чайну ложку соди, гашеної уксусом. Я буду робити ось це так. Додаю орієнтовно чайну ложку розпушувача. Дивіться. Також цю суміш. Далі додаю 10 ложок муки.
Повних зверхом, дівчата. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Та додаю, дівчатка, 1 столову ложку меду, повну. Ось так. Ось так, дівчата, я мішаю, мішаю медовик хвилин 5-7 до повного розчинення вершкового масла. Ви можете вершкове масло попередньо розтопити в мікрохвильовій печі, але я цього не робила, тому що я розповідала, що я хочу зробити це дуже швидко. Дівчата, орієнтовно на 2 яйця стакан цукру, ложку меду і 50 грамів маргарину. Мені потребується 10 столових ложок муки або 2 стакани орієнтовно. Ось так, дивіться, моя маса стає ось такої, густої консистенції, густої сметани. Помішуємо, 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 постійно помішуємо для того, щоб у нас нічого не пригорало. Наше вершкове масло має повністю розчинитися. Наше тісто майже заварилося. Вершкове масло розчинилося, вірніше маргарин. Сьогодні я використовую маргарин. Це відставляю в сторону.
Беру ось такого розміру деко і відправляю цю всю масу на деко ось так. Обережно ложечкою або лопаткою я розправляю це все ось так. Обережно, красиво. У нас має вийти квадрат, великий квадрат. Розподіляємо наше тісто по всьому листу пергаменту. Ось так це роблю я. Та відправляємо в духовку на 10 хвилин. Готуємо крем. Орієнтовно 200 грам сметани. Ось так. Збиваємо зі 50 грамами цукру. Це десь 2 повні з верхом 2-3 столові ложки. Додаємо в цю суміш трішечки кисломолочного сиру. У мене це буде грам 100-150. Роблю на глаз. Всі пропорції точні я пропишу вам під описанням. Далі додаю згущене молоко. Раз, два, три. Повні десь 3-4 столові ложки.
Додаю ванілін, звичайний ванілін, 1/3 орієнтовно чайної ложки. Далі це все ретельно перебиваю міксером. Ось такого коржа я отримала. Дивіться, ось він. І ось наш крем. Ось такої консистенції вийшов наш крем. У мене трішечки залишились грудочки, так як я збивала міксером, ви можете перебити блендером до однорідної повністю маси. Після того, як ми випікли наш корж з медовика, ми розрізаємо ось так. Ось, дівчата, ось так обережно. Який же він м'ягенький вийшов. На дві частини. І далі я розрізаю його ще на дві частини. Ось так. В цілому в нас має вийти 4 рівних коржі. Далі я обережно викладаю у спеціальну форму, яку буду використовувати я, корж на корж, змащуючи кремом. Далі даю 2 години постояти в холодильнику і насолоджуюсь. Кінцевий результат я обов'язково вам покажу.